Всім привіт! Ярина Вишиванці вам бажає гарного дня в День Незалежності України. І ми ось в центрі, в Вірменському дворику з дівчатами вийшли погуляти. Розказую, ми мали їхати з батьками в Карпати. Ми ще поїдемо, ви побачите. Але ми вирішили гарно провести з дівчатами час. Тому от подивіться, які ми красиві. Отакі от Марічка, Віталіна, Ярина. Ярину не бачили давно, бо вона була в таборі, Юстя і Аничка. Я вас показую, коли вони в процесі робіння фотографій, тому що ми дуже гарні і треба зробити це на пам'ять, сфотографуватися. Як завжди, Львів повен людей. Це навіть не тільки в свята. Тому ми десь маємо сісти так, щоб нас... Скільки нас є? Шестеро. Прийняли за один столик. Ми нарешті десь сіли і не вгадаєте куди. Ми вправду зайшли перший раз з дівчатами, тому що ніде нема місця. От. Взяли собі по пиву. Темне теж класно.
І всі тако тримаємо, тому що ми сидимо на схилі і боїмося, що вона така поїде.
І отакий от нас чилаут. Спостерігаємо за людьми, а вони за нами. Львів вночі ось такий. Ідемо ще їсти в Макдональдс. <laughs> Треба щось перекусити. Наліво!
Сер так сер! Бідна дівчина стоїть, горіла сосна.
Бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла.
Мене.
Зніми.
Веселі черевички, мисавчики, галоп. Раз, два, три.
Вона готується, вона буде викладати на черевичках в нас.
Раз, два, три, раз, два, три.
Знаєте, я людина, яка вміє бігати на підборах і по бруківці. Оп, оп, оп. І там ще є одна така. Дивіться. Ну, ми маємо відгуляти на успіх цю незалежність. Мені насняться ваші чари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Папа, ідемо, бо вже позорилась достатньо. Я завела дівчаток в місце, де я колись тут була, тому сиділа з одногрупниками.
Ярина, культурно розвиваємося.
Культурно. Це теж треба знати, куди піти. Депо, знаєте, у Львові. Стожари, мені не сняться ваші чари.
Коли я з вами і живу, мені ось сняться ваші чари, коли я з вами.
Іде Макдональдс.
Жовтий лист паде і виросте зелений. Мої мешти, які прожили два з чимось роки, не витримали. Причому оцей, я думаю, порветься швидше, ніж цей.
Не витримав.
Підемо босою. Капець. Мої мозги вигадали таке, щоб забрати в Юстини намисто і з того шнурочка зробити собі рятівний круг, як то кажуть. Добрий раночок. Ми вже йдемо. Опа, трамвай. І що робити? Певно, треба бігти. Ми встигли. Ми вже приїхали в Сколе, як то кажуть, з корабля на бал. Хоча з вечірнього центру Львова в гори це теж непогане рішення. Так що йдемо далі святкувати День Незалежності в горах і на річці. Підемо ще на водоспад. Так, 3 години поїздки швидко проминуло, тому що я взяла з собою книжку, як ви там бачили, по моїх супер-пупер кадрах. І, до речі, вона дуже була цікава. Ну як, я її ще не дочитала, але я мало читаю українських авторок і, на жаль, це справді на жаль, тому що вона дуже класна, мені сподобалася. Це фантастичний роман. Навіть там є частина міфології, частина чар. Я таке люблю фентезі. Так що, хто таке теж любить, читайте з насолодою, я рекомендую. Дуже багато людей. І це класно. І мені подобається їхній плейлист. Грає Івасюк, Яремчук. Я не знаю, це моє улюблене місце. Тут дуже класно. Так що йдемо прогуляємося, поки чекаємо наших, які спускаються з гори Лопата.
Маленькі, одні велика.
Що знайшли?
Гриби.
Гриби знайшли. Паранчі. Тато, покажи. Паранчі. Вони прикольні, як підливка. А ну, Дануся, давай показуй свою хатинку.
Ось така у нас хатинка.
Де ти спала?
У мене таке враження, ніби в мене кожного року буде нове відео на каналі. Незалежність Сколе, незалежність Сколе. Ми йдемо туди, де плюскаються діти, а Данка моя вже летить. Де вона? Амо, топає. Тому я не знаю, коли мені набридне це місце. Ніколи, я думаю. І я знову йду до водоспаду закалятися і купатися.
Тут плаває. Не впущу листка.
Данулька позує. Отакі ми от вежі будуємо з Даною. І ножки гріємо.
Давай якісь.
Дануся назбирала такий букетик.
Листочки.
Угу. Дануся знайшла таке сердечко. А ще Дана невеликий відеограф. Ви бачите, як вона мені зняла відео? Дякую хоч за то. Що ти? Не могла гарніше зняти, чи що?
Дякую.
Сколівські Бескиди дуже гарно облаштували. Тут альтанка, там зверху альтанка, дуже гарні місця для ночівлі в наметі. Так що, така краса, Дана відпочиває. І оце такий чилаут. Я це дуже люблю. Оці от каміння, річечка. Ну, вона більше струмочок тепер. Трембіта.
Існує безліч справ, і життя нам відкриває тисячі доріг, та лиш та дорога, що нам тато змалку дав, нам і світло й оберіг.
Вже так сонце трошки пече, тому ми йдемо по морозиво. Нінь. Побігла давати морозиво всім. Естетика. Ням-ням-ням. І цибулька, до речі, файна на вогні. Дід на пенсії спакувався.
І по традиції перед від'їздом знову йдемо купатися. А ми йдемо на іншу локацію, де є трошки більша аля калюшка в річці. І подивимося, чи там можна поплавати. Чесно, я би по тому лісі, по тих стежках ходила вічно. Було раз таке 2 роки тому, здається, чи рік тому, я загубилася. <laughs> Ми пішли всі разом, а я мала віднести, Доносі ще була маленька, може, це 3 роки тому було. Я мала віднести коляску, і я пішла потім сама, думала, я їх знайду. Ага, не знайшла, ще й загубила. <laughs> І якось так пройшов час трохи, я не побачила, і я десь 3 години десь гуляла, вони мене шукали. То я не знаю, чи мене блуд зловив, чи що. <laughs> Це я придивилась Довбуша, мені теж тепер хочеться пройтися по тій сосні. Оце наш міні-водоспад, але бачите, там трошки глибше. І можна трошки поплавати. Подивимося. Чи тут холодніше, хоча мало би, бо тут вже дерева, сонечко взагалі не проходить. Добре.
Вода нормальна, поки холодно. Що? Раз, два, три, але я буду задихатися. Раз, два, три. Ой.
Під звуки трембіти я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Або подивимося, що буде далі. Але сьогодні, саме в цей день, буду вести я. У мене вже є права як рік, тому будемо їхати. Шофер Ярина везе. Господи, поможи, Господи, поможи.
На скутері катався. Були в таборі.
Це вже третій день свят, ми знову на станції Львів-Мукачево, але тепер їдемо не в Сколе, а на Задорожне.
Коротше, мало бути нас шестеро, троє виживших.
Третій день свят, троє людей.
Як завжди.
Але не все так класно, не було тривог, і тут на тобі, і ми чекаємо електричку.
Ми і везучість це речі, які не перетинаються.
Ну, буває. Там стільки летить, я не знаю, що буде.
Так, ми вже йдемо дівчатами
Мене вже натирають шльопки.
на озеро, але йдемо сюдою. Це не наліво, як на пісочний пляж, а як направо, так як тут є дерева і нам можна заховатись.
Автостоп. Траси, ні?
Та, тут є дорога, потім зразу пляж недалеко. Просто тут дерева і можна легко заховатися собі в тіньочку, і тут набагато краще, є близько магазин, якщо що. Що?
За нами ув'язались два алкоголіка.
А, та, біля нас сиділо якісь двоє чоловіків, один дід, якийсь, ну, молодший. І 10 година ранку, а вони вже розпивають собі горілку. Я не розумію такого. Ну, типу, і вони ще ззаду нас ідуть. Мені, типу, ну, ми емоційно говоримо з дівчатами, а вони такі кажуть, а за вами хтось женеться, а чого ви так, типу, говорите голосом? Ми кажемо, ну, типу, як громадське місце, ми можемо говорити, як хочемо, не подобається, вийдіть. Але тепер сюди пов'язалися люди, тому треба бути насторожі. Але я надіюсь, все буде добре і нас не знайдуть в лісі.
Опа, Джома, Джома. Уху! Бля, мене без пригод. Не хочу.
Так, це є в нас українські Мальдіви, як сказала Віталіна. Ми вже порозкладалися. О, дякую, в мене вже полетів карематик. Намастились SPF, щоб сонце нам не робило плямок і ми не старіли. Ми ж поплавали. Дівчата йдуть туди сохнути. <laughs> І вони мене топили, але я не хотіла топитися. Хоча я все рівно намочила свою гульку.
Нормально виглядає.
Я не знаю, покажу.
А я тебе сфоткаю, читай.
Аліна, мені в 10-й фотки сонячної Полтави.
Ну ти знімаєш. Дівчата мене вмовили нирнути, хоча я не люблю ниряти.
В смислі вмовили.
Саме тут.
Тебе втопили.
Вони втопили, вибачте.
Та, не любить ниряти, та що.
Не в озері. Там всяке плаває, певно. Але ми там теж плаваємо.
Ой, капець.
Ми тут їли огірочки, тепер солоденькі. Багато нас тут людей. 3 дні свят, всі святкують. Все, ми вже йдемо на нашу електричку.
Вийшли.
Виживші просто.
Та дивіться, які ми вже трошки загоріли.
Сміття з собою забрали.
Ну, а не там така гора сміття, я попробую хтось забрати. Хоча люди машинами.
Треба було зазняти.
Все, ми дотопали до нашого місця призначення. Чекаємо наш поїзд. Що там, річка така червона? Трошки підгоріли, але красиві.
Як завжди. Як завжди.
Ні-ні-ні.
Жизнь поїзда.
Цікаво, що буде з ними двома. Це треба було slow-mo!
Бо у нас entertainment.
Це новий поїзд, дівчатки. Та я казала, що це новий.
Новий поїзд! Трускавець Львів! Ми в прекрасному вагончику. І їдемо вже.
Bye-bye. А чекайте, <laughs> я хотіла тиснути туди, щоб сонце поправити.
До закінчення третього класу.
До закінчення нашої подорожі.